Чікс, чікс. І ще беремо. Так, беремо раз, два. І беремо ще в нас що? Нам треба кірка є, топор є. Ну, в принципі, лопату давайте ще зробимо. І, в принципі, все. Максимум, що ми ще заберемо, це ми, скоріше всього. А, ми зможемо зробити, інтересно, щиток чи ні? Щит. Я не пам'ятаю, чи можна зробити щит. Я не пам'ятаю, як він робиться. Так. Ні, не робиться. Блін, а як щит зробити? Щит, а ну, щит. Ні, тут так. Ось він. Щит. Ага, мені треба би- або білий стяг. Ой, мені треба залізний слиток. Блін. Мені треба заліз... залізний слиток, а в мене його нема. Ладно, вертаємо це все назад быстренько. Вдруг, якщо шандарахне, то мені буде жалко. І це все вертаємо. Так, що у нас тут там? Захід сонця. О, все. You like something.